Оксана, зараз ми знаходимося на місці, так би мовити, вашої основної діяльності. Ви називаєте це зона перетримки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, історію виникнення цього місця, з чого все починалось і як це будувалося.
Е, Почалося все з звернення до наших підприємців, е, до Віктора Михайловича Короля та Ірини Федорівни Король. Е, Було прохання про місце, м, так би мовити, притулку е, на Власівці, тому що тварин е, на Власівці багато. І е, наша діяльність ставала вже ширшою, ми вже проводили масштабні стерилізації. У нас тварин ставало все більше, запитів теж ставало більше. І ми звернулися по допомогу, чи могли б вони нам надати хоча б місце, е, де ми могли б далі щось, е, ну, щось ро- зро- е, збудувати. Але вони сказали, що добре, ми подумаємо е, про місце. Спочатку це було місце, головне знайти місце. І почалися пошуки саме місця. Коли вже місце було за- е, знайдено, тоді вже м, почалося таке невеличке будування.
Тут у вас зараз знаходиться скільки тварин і які саме? Приблизна кількість.
Ем, Зараз у нас е, сорок сім собак та приблизно п'ятдесят три, е, ну, коти, кішки, кошенята, це всі разом.
Велика, велика кількість тварин.
Так.
Яка найбільша складність в роботі вашого місця? Яка, які найбільші виклики ви отримуєте? Що вам найбільше потрібно?
Ну, е, потрібно. Потрібно матеріальне забезпечення, тому що кожного потрібно нагодувати, кожного потрібно обробити. Е, Це і вакцини, і обробки від е, різних паразитів. Е, Потім, м, якби в нас були, е, наприклад, ще однодумці, які могли б нам допомагати. Тому що зараз тут ми с-, ну, з Танею тільки дво-, вдвох працюємо.
Але все-таки кожен день намагаєтесь тут бути.
Ми тут кожен день. Кожен день п'ять-шість годин, якщо є хворі тварини, навіть більше.
Скажи, будь ласка, були якісь цікаві випадки з вашим місцем? Можливо, трошки юмористичні, можливо, навіть трагічні, можливо, ну, тобто те, що запам'ятались за ці роки.
Е, ну, звісно, звісно, було. Е, ну, з таких, е, неприємних це те, що по-, коли почалось будівництво, багато людей, е, ну, були проти, навіть писали там в групі, що, е, ну, погані речі про те, що ми тут будемо займатися, там, що собаки будуть, е, заважати, що їхній гав-, гавкіт буде заважати людям. Хоча, ну, ви самі свідки того, що ми дуже далеко від людей, дуже-дуже далеко.
Так, не близько, так, так, так.
Так. І, е, ми ж, е, не тільки сюди приходимо, годуємо, ми їх вигулюємо, ми даємо їм, е, змогу, е, бігати, гратися, вони в нас не закриті в вольєрах, вони тільки закриваються, е, частково, тобто спочатку одні закриваються, інші гуляють, Потім інші, тобто, щоб вони вигулялися, е, поїли і деякий час відпочивали, щоб вони, ну, не гавкали, ну, щоб була тиша, тиша, спокій. Ну, от, наприклад, ми зараз проводимо зйомки, то в нас тиша.
Своїх вихованців всіх знаєте поіменно, в обличчя, а вони вас впізнають?
Так, так, звісно.
Як здалеку вони до вас?
Я тільки йду, вони вже мене отам зустрічають, а коли я йду додому, буває таке, що я навіть біжу. Вони мене проважають, було таке в нас, що коти доводили там до Ж Д станції, це, ну, це дуже далеко від нас, і мені приходить просто, ну, просто тікати, просто бігти від них, вони кричали. Я йду домой, не йдіть за мною. Куди ви всі йдете? Як оце йти додому?
Добре, зараз трошки такої філософської теми докинемо. Існує таке прислів'я, що не буває звіра наскільки лютого, щоб він не відгукнувся на ласку. В твоїй практиці, в твоїй роботі бували випадки, коли найстрашніші звірі ставали чуйними і добрими?
Звісно, звісно, це, ну, кожна друга, друга тварина, навіть, ну, друга, третя тварина, яка сюди потрапляє. Тому що коли ми йдемо їх, наприклад, відловлювати там, чи на стерилізацію, чи тварина потрапила в біду, вона не розуміє, що я йду з добрими намірами, що я буду її лікувати, що я не спричиню для неї ніякого зла. Звісно, вона агресує, звісно, вона не розуміє. І коли вона сюди потрапляє, тут, тут вже теж є свої собаки, тут теж вони гавкають, вона теж не розуміє, чому, де вона. Але буквально пару днів, коли вона розуміє, що не б'ють, не ображають, голос там не, на неї не повишають, тобто все добре, і її годують смачно, до неї розмовляють, звісно, і вона вже починає там хвостиком віляти, вже там починає реагувати, ну, а вже там десь через тиждень-два вона вже на плечах сидить.
Оксана, наступне запитання звучатиме таким чином. Діти і тварини. От як ти вважаєш, для дітей з раннього віку потрібно спілкування з живими істотами, з тваринами, потрібно турбуватися про них? Чи це зараз не актуально?
Ні, звісно, актуально. Це, я вважаю, що, на, наприклад, навіть повинно, ми навіть повинні якісь проводити чи тренінги, чи уроки для дітей і розповідати, що тварини теж є частина екосистеми, теж є частина нашого життя. Ми не можемо так абстрагуватися, тобто просто жити собі, а вони жити собі. Ні. Тварини бувають нас і захищають, і буває знаходять, ось зараз під завалами собаки нас знаходять. Тварини приносять тепло, спокій, радість. Ну, без цього ніяк, без цього ніяк. І, звісно, все починається з дітей і з раннього возра-, віку, так.
Віку.
Тому це, це дуже важливе питання, діти і тварини.
Добре, дякую. А зараз ми спробуємо зробити наступним чином. Зараз Оксана проведе для нас невелику екскурсію по цьому своїй території, по своєму хазяйству, по своєму місцю, а ми все уважно знімемо.
Перше, це в нас котики. Це в нас відкритий вольєр для котиків, ну, які вільно пересуваються. Там, наприклад, дощ, чи сніг, чи ще якісь, якась непогода, ніч. Вони можуть тут собі поїсти, переночувати, там будиночки для них.
Відкритий мається на увазі, що не зачиняється.
Ні, ні, ні.
А.
Цей вольєр вже закритий. Тут навіть ось є сітка така мілка, щоб тварина не могла пролізти. Тут у нас наразі проживає, проживає сімейство, ось мама, там її діти. Он. Тут у нас є клітка, є...
Ну, зручно, я думаю, для них.
Тут клітка для тих, хто, ну, там хворий і потрібно ізолювати тварину.
Так.
Ну, далі теж для них ось диван, <laughs> стільчик і так далі. Зараз вам покажу собак.
Ну, долі місця багато, просторно. Привіт, привіт, друже, привіт. Привіт. А як,
А ну,
Оксаночка, а як кожен вольєр е, облаштований? Тобто там є якась центральна будка,
е, е, так, в кожному вольєрі є будка, е, потім мисочки з їжею і вода для кожного.
і по скільки е, тварин в кожному вольєрі?
Ну, намагаємося не більше чотирьох, тому що це вже буде дуже мало місця їм. Ну, ось, наприклад, в цьому вольєрі три тварини. Е,
Це залежить від розміру тварин.
Ні, ще від характеру. Наприклад, Бім трохи агресивний, і ми боїмося, що якщо ми когось підселимо, то він може розірвати.
Отак, навіть характер. Це той крайній.
Так. Він до нас потрапив з відірваним вухом. Але наривається до всіх. Е, Тут дві дівчинки і хлопчик Алекс. Вживаються.
Слухняні.
Так, це най- самі найагресивні. Ну, до нас ні, а до інших людей так. Ось теж це все одна стая. Це теж агресивний, тому він проживає сам. Це мама з цуценятами.
Ну, яка? Не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся.
Не бійся, не бійся. Аль. А це рижики, з яких все починалося в нас.
А, то, що ти розповідала, дві рижулі.
Так, так, ось вони, наші. Так, наші рижики.
Ясно.
Альма, перестань.
Ясно.
Ну, це вони поки закриті, бо ми просто ходимо. А так у нас завжди хтось гуляє. Якась, якась...
Хто відпочиває, хто спить. Ну, їм тут зручно.
Та, та звісно, вон такі просторі вольєри. Дана. Це ось Льолік, Льолік, іди до мене. Дана, іди.
А хто найхарактерніший? Хто такий особливий?
Е, оночак. Ми його зовсім не залишаємо, тому що він дуже агресивний і він може просто розірвати.
Це той крайній?
Ні, отам чорний по центру.
А, тобто це якийсь,
Він, він найагресивніший, так. І ось ця частина теж, вони, вони бувають навіть між собою гризуться.
ну, бо відстоюють свою територію, мабуть.
Так.
А це для них ніби така територія ігор зроблена.
Так, тут якщо їх випустити, вони почнуть і гратись, і бігати, і доставати свої іграшки, і мити ноги там в ванночки. Ну, займатися. Тут уже поховалися всі.
Ясно.
Це Злата, в неї саркома, тому ми її навіть не закриваємо, тому що вона, ну, поганенько. Поганенько навіть ходить. Це Мухтар, він до всіх чіпляється, получає, а потім біжить, жалується, що його вкусили. Да, Муха? Да, Льолік?
Ясно, ну прекрасно. А це ось е, корм.
Так, ми готуємо, ну, тобто я вже приготувала корм. Коли я поприбираю, я рознесу по всіх вольєрах корм. Потім е, у відрі я рознесу всім воду свіжу, вилью ту, що я вчора наливала, і налью, бо жарко ж, ну, і налью для, для них свіжу, так.
Свіжий, да?
Вони вже тут якраз і відпочивають.
Тобто це котяча зона.
Так. Так. Тут у них будки, он, вони вже і лежать в тих будочках.
Тут і дорослі, і малеча всі.
Так, так, у нас всі, всі коти гуляють вільно. Ми утримуємо тільки тоді, коли хворіє тварина на карантині.
Зати.
А так ось у них багато місця, вони собі, собі тут можуть переночувати, криша в них є.
Так. Ну, коти, мабуть, мають якийсь інший характер, ніж собаки. Їм не потрібно прям будки, вольєри.
Ні.
Вони все-таки більш свободолюбиві.
Так.
Так, а це що за приміщення?
Е, це, це, так, це наш вольєр, е, карантин для собак.
Вольєрчик такий.
Тобто, якщо в нас хтось хворіє, нам потрібно ізолювати від здорових тварин. Е, ми переносимо тварину сюди і починаємо тут лікувати. Тобто, там, наприклад, потрібно поставити крапельницю, ми сюди ложимо, тут підв'язуємо крапельницю там, і в якийсь час тварина до повного одужання знаходиться тут. Також, якщо, наприклад, зломана лапа, теж тварині, тварині треба зменшити пересування, тобто ми її сюди приносимо, лягти її є, де ми ставимо їжу, воду і просто тримаємо її деякий час тут до повного одужання. Далі вона переходить туди.
Тобто це ніби палата інтенсивної терапії.
Так, ну так потрібно, тому що там всередині самого притулку в нас немає змоги їх тримати хворими. І, наприклад, якщо буде хтось хворий, то він же ж буде розповсюджувати хворобу надалі на інших тварин. Це наш вагончик, де теж проживають тварини, де знаходяться різні ліки, які потрібні нам для лікування тварин. Знаходяться також обробки, таблетки різні. Тут у нас знаходяться так, шприци.
І кругом звірі, звірі, коти, коти, коти.
Це все, ну, закупляється на донати наших, наших власівчан та інших людей. Катетери також ми маємо, системи, тому що іноді треба ставити крапельницю терміново. Це все ми закупляємо, щоб у нас було в, в великій кількості.
В запасі, так би мовити.
Так.
Ага.
Це нам подарували холодильник, там зберігається теж їжа, препарати, які повинні зберігатися ось в холодильнику. Це наша пічка. Зимою ми топимо, тому що вагончик залізний і потрібно, щоб було тепло.
Зараз у нас тут знаходиться киця на лікуванні. Тут також у нас є зона відпочинку. Так, цю кицю всі знають, вона власівська, багато про неї писали, її збила машина. І зараз ми її лікуємо, ще й в неї інфекція, то ми її тримаємо окремо від інших тварин. Потім, як ми її вилікуємо, ми це все прибираємо, кварцуємо кімнату, обробляємо стіни тут, тому що, так, звісно, тому що інші тварини сюди, ну, не повинні заходити.
Як все серйозно? Можливо, в тебе є декілька слів до наших власівчан. Можливо, є якесь звернення, пропозиції, побажання, прохання. Будь ласка.
Так.
Якщо є,
Е, ну, я перше хочу висловити вели, велику подяку, величезну від всіх наших хвостиків. Це, звісно, нашим підприємцям Ірині Федорівні Король та Віктору Михайловичу Королю за те, що коли я до них звернулася, вони мені не відмовили, вони сказали, ну, ми подумаємо, що можна зробити. І далі е, вже вони, ну, там, мотивували мене, там, наприклад, зробити цю організацію і так далі. Я м, дуже часто там звертаюся до Ірини Федорівни за якоюсь допомогою і завжди її, е, їй дякую, тому що вона завжди йде на допомогу. Це люди е, з великої літери, тому що я розумію, скільки в них запитів буває навіть за день, скільки люди теж прохають про якусь допомогу, і вони допомагають абсолютно всім. І ми не виняток.
можливо, і до інших власівчан, можливо, є якесь звернення, прохання.
Так, а де... А... Звісно, я б хотіла звернутися і до власівчан, щоб вони більше були відкриті, щоб вони любили тварин, щоб вони не злилися, коли там собака чи гавкає, чи ще щось. Ну, ми все це розуміємо. І буває, що там це ми там винні, ні, ми не винні. Давайте разом, ну, якийсь шукати контакт, разом щось робити. Це не важко. Допомагайте нам, ми будемо допомагати вам, ми відкриті для всіх. Приходьте, приводьте дітей на екскурсію, можна подивитись, погратись, взяти тваринку. Тобто ми до вас, так, ми до вас відкриті душею і намагаємося, щоб е, і ви до нас також, також були відкриті.
Ви, ви завжди відкриті до